Вітаю вас, мої любі! Дивимось. Важлива для вас інформація від Таро. Три варіанти. Перший, другий, третій. На вас чекає щось таке нове. У вас попереду ви хочете піти кудись, ну, це взагалі може бути і про навчання, і про те, що вам, от то, що є зараз, не подобається, ви хочете йти якось по-іншому. Ну, це карта взагалі я йду іншим шляхом, не таким, як раніше. І ви цей шлях обираєте, і дуже поступово, це може стосуватися, до речі, якоїсь нової професії, яку ви зараз опановуєте. Ви дуже наполегливо, дуже працюючи, може відкриття нового бізнесу, до речі, оце теж може показувати. Але буде щось таке, чого ви раніше не робили, скоріш за все, ви до нього дуже поступово йдете, і ви стаєте майстром, ну, не скоро, але стаєте майстром в цьому новому шляху, який ви обираєте. Другий варіант, що важливого? Можливо, у вас буде, оце, скоріш за все, показує ваше майно, те, що у вас накопичено, те, що ви своїм трудом заробили, те, що у вас є. І з цього приводу, можливо, у вас буде якась незрозуміла, з кимось ви будете сперечатися на рахунок цього. Можливо, вам треба буде відстояти свою позицію, можливо, у вас буде щось стосуватися, може, ну, тут немає про порушення, допустим, ті, хто там втратив майно і буде важко його вибити, оце важко вибити. Можливо, ну, все, що стосується ваших заробітків або вашого майна, яке у вас є, прийдеться щось відстоювати, і це буде непросто. Третій варіант. Може показувати, до речі, застой в якихось справах, і у вас немає зараз розуміння, як з цього вийти. Оце застой теж може показувати, і це, до речі, на застой може показувати. І ви намагаєтесь якось за допомогою інтуїції, може ви хочете, щоб вас хтось підтримав, ви не розумієте, як це взагалі з цього вибратись. Але ви трішки підвисли в якоїсь ситуації і хочете з неї вийти.